Шановні друзі, доброго дня! Воєнно-політичне керівництво України продовжує контролювати обстановку довкола України і на фронтах російсько-української війни, який пішов 24-та доба з початку активної фази. Протягом доби суттєвих змін в стані, положенні або характері дій противника і наших збройних сил і сил оборони не відбулося. Ідуть тактичні бої місцевого значення. Основний напрямок зосередження зусиль противника залишається тим самим. Це напрямок Ізюм, Волноваха, Маріуполь, Херсон, Миколаїв. Протягом доби наші війська завдали потужних ударів по противнику і знищили декілька тилових колон в Сумській та Миколаївській області. За попередніми даними, знищено командувача 8-ї загальновійськової армії Південного воєнного округу Російської Федерації. Ця армія, до вашого відома, якраз відповідала за створення першого і другого АК, або так званих міліцій, так званих ЛНР і ДНР, і несла основну відповідальність за події на Донбасі протягом попередніх 8 років. Ви будете дуже сміятися, але це відбулося в районі аеропорту Чорнобаївка шостий раз поспіль. Повітряні сили працюють, як завжди, на відмінно і знищили протягом доби 12 повітряних цілей. До 100-го російського літака залишилося лише 3 збитих літаки. Вертольоти давно перевалили цю цифру. Я думаю, що відмітити цю дату ми зможемо протягом сьогоднішньої доби. Окрема подяка, спеціальна подяка захисникам Маріуполя. Це Морська піхота України, підрозділи Національної поліції України і окремий полк спеціального призначення «Азов», які демонструють виключну мужність і професіоналізм, захищаючи це 400-тисячне місце і закриваючи своїми тілами місцевих мешканців. Шановні побратими, ваша мужність, ваш героїзм, ваш виключний військовий професіоналізм дають тут нам змогу вирішити проблему Маріуполя на найвищому міжнародному рівні. Кожна хвилина, яку ви виграли, рятує місцевих мешканців, жителів Маріуполя, які вибираються з Маріуполя спеціальними коридорами або залишаються в місті, яке ви тримаєте. Дякуємо вам за виключний масовий героїзм. Керівництво України спеціально працює для визволення і рятування Маріуполя, задіючи всі можливі і неможливі міжнародні механізми. Дякую вам за увагу. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями.